Маленький принц Antoine de Saint-Exupéry. Німецьке видання з цікавими ілюстраціями. Це найвідоміший твір французького аристократа, прозаїка, поета і військового льотчика. У Франції визнана кращою книгою двадцятого століття. Перекладена більш ніж двісті п'ятдесятьма мовами. За словами автора, ця книга є своєрідним запрошенням всіх дорослих знайти дитину в собі. Моральна алегорія і духовна автобіографія, історія маленького хлопчика, який залишає свою затишну і безпечну крихітну планету, щоб подорожувати по всесвіту, вивчаючи особливості поведінки дорослих. Хто ще не знайомився з «Маленьким принцем», саме час взятися до прочитання. Перша казка була опублікована шостого квітня тисяча дев'ятсот сорок третього року у місті Нью-Йорк. Як би дивно не звучало, але це казка для дорослих. Ця, здавалося, наївна поетична історія про мужність і мудрість нехитрої дитячої душі, про такі важливі недитячі поняття, як життя і смерть, любов і відповідальність, дружба і вірність. Так що ж стоїть за начебто дитячою казкою? І чому вона ставить перед читачем зовсім недорослі питання? Все це дізнайтеся у книзі «Маленький принц».